Хто ж такі старовіри і чому вони так звуться? По-перше, треба розуміти, що доволі часто виникає плутанина через те, що люди ставлять в одну ланку старовірів, старообрядців і рідновірів, але вони всі суттєво відрізняються. Якщо коротко, то старообрядці або розкольники почали оселятися на українських землях ще з початком реформи Російської православної церкви у 17 сторіччі. Вони інакше трактували християнство. Саме старообрядці зберегли традицію хрещення двома перстами замість трьох пальців, як хрестяться зараз. Але старообрядців до Катерини І називали старовірами. А от самі старовіри – це неоязичники. Тобто це щось середнє між язичництвом і християнством. Саме тому на могильній символіці старовірів переплетено так багато всього несумісного на перший погляд. Спільне між цими двома течіями тільки те, що обидві релігії шанують традиції роду і йшли проти державного впливу на віру. А рідновіри шанують богів, яким поклонялися наші предки слов'яни до приходу християнства в Україну.